Ну і обзор ще одної легендарної гри від Oppana Games. Hunting 4x4. Я пам'ятаю, коли я був мелкий, я в неї грав був. Вроде як. Нема профілю. Скасувати, значить. Тут українського нема, значить, російський, який. Привіт, новичок. Хочеш стати справжнім полювальником, так? Тоді для початку подивись, що в тебе є в гаражі. Тут ти можеш купити свої автомобілі і прицепи. Тут ти можеш купити свій прицеп, щоб збільшити грузопідйомність твого автомобіля. А в мене нема грошей, так що в мене нема грузоподйомності. 2 долара. А, це, мабуть, за гроші, да? Коротше, тут ти можеш купити оружие, патрони і капкани. Капкани, я думаю, нема смислу купляти вообще. Тут, я так понял. А, нет, тут патрони не безконечні. 95, 95, 95. А яка різниця? Просто скіни міняються. А, це скіни, тут урон 300. А, так це дробовик. Ну, все одно. Коротше, тут ти можеш взяти свої завдання. Добути 5 шкур дикого кабана. Можна виповнити в касі ліс. Підстреліть 5 єнотів. О, добудь 10 шкур любых животных. Конечно. За прохождение игры начать. Вот і ти, новачок. Неплохо було навчитися орієнтуватися в лісі. На карте обозначено твое местоположение и объекты вокруг тебя. Также там будуть відображатись тварини, предмети і різні міста. Щоб побачити повну карту локації, нажміть на міні-карту. Іти пішком буде дуже довго. Для цього в тебе є машина, підійди до неї. О, графон. Оцей от. О, о. Ех, пам'ятаю, як я раніше ще по цій ігрі був знімав в Мобізені. <laughs> А зараз я по X-рекордеру. Ех. І ще тут цей легендарний звук.
Ну, блін, якщо чесно, як тільки я чую цей звук і бачу цю ігру, то мені плакати хочеться. Яка ж ностальгія просто жорстка. Капець просто. Просто офигеть можна, яка ностальгія. Щоб встановити капкан, нажміть на кнопку. А я ж в нього можу стати, ні? І тепер мені треба уїхати вот туди вот. О, тут ще й оця от камера від першого лиця. Я не можу, буду слухати цей звук. Так, щоб вийти з машини, нажміть на цю кнопку. Десь рядом знаходиться тварина. Щоб підготуватись до зустрічі з нею, тобі треба навчитися керувати пушкою. Добре. Це прицел для вистрілу. А я не хочу. А, в мене патрони безконечні. Тип управління. Ага, значит, перший надо принять. Угу, окей. Опа. От що це за братик? О, оленник ти мій. На! О, ну чомусь мені ця гра даже сподобається. Я поїхав до нього. О, хтось у капкан, походу, попався. Або це показує, що хтось у капкан попався, або мені показує то, що там капкан в мене. Так, треба взяти його шкуру. Перезаряжусь. Я й не знав, що тут патрони безконечні. Я думав, тут не безконечні патрони. А я не можу це. А, понятно. Ого, похоже, хтось попався в капкан. Я поняв, коли зеленим воно світиться, то знаєш, хтось попався в капкан. Я виїжджаю. Тараран, тараран, тан, тараран, тан, тараран. Що 600? А що 600? Пише же 250 вес. Машини 600. Чи що? О, братик ти мій. Друже. Друже ти мій. Хорошенький. А що ти тут робиш? А, це ще й лиса. Здорово, хорошенький мій. Хорошенька моя, точніше. Так, сідаємо. Тепер треба це все діло відвести, да? Ну да, логічно. Якщо чесно, я вже знаю, як цю гру грати.
Капець, якщо мама, наверное, це відео подивиться, то вона теж згадає оці старі времена. Ця гра, наверное, у 2018-му вийшла. Чи в 2019-му. Капець, цій грі майже так же само, як і мені. Фух, слава Богу. Бог мене спас і чуть не улетів у воду. Так, і мені дали 1100, а, 100 монет. І 1000 за те, що я пройшов обучение. О, ежедневный бонус. АК-74. Я буду заходити в цю гру кожен день і знімати про ній прохождення. Прохождення, короче, номер один. А 15 патронів тільки. А як? А звідки я патрони ще буду получати? Мені ж гроші на патрони треба, може. Так. О, охотник. А я там патрони можу купити? Оружки. А, я патрони можу за 250 поповнити. А мені не треба це робити, так що я зараз вийду. Так, все. Так як я можу підстрелити кожного животного, якщо я стріляв в голову з одного разу, то мені вийде 20 животних прибити, а мені треба 10. Так, я поїхав, пошукаю. Якщо буде у мене ще якийсь один капкан, то я його использую. Буду їхати просто по тропінці. Наверно, тільки я один пам'ятаю цю ігру. Як я про неї згадав? Благодаря відео, яке зняв Бінко, там, де він провіряв 50 і там, де він дивився про 50 ігор Oppana Games. Опа, наш клієнтик. Надо в голову попасти і. Так, та зупинись, персонаж. На! З першого разу. А капканів у мене нема. Жалко. Так, все, поїхав, заберемо його шкуру. Бо вроде як, якщо я не забув, то в цій грі ще шкура пропадає. Так, скоріше треба прибити ще оцього от персонажа. Де він? Во він. Вот він. Свиня. Ой, вовк. На. Здох. Плюс дві шкури. Це виходить 100 баксів дві шкури. Надіюсь, тут більше нікого не буде гуляти. Так, збираю шкуру, сідаю в автомобіль, їду далі.
Це прикольна гра, я по ній буду кожен день знімати відео. Так, зібрати шкуру. Дальше я хочу убити якусь тварину, ще якусь. Є тут якісь тварини? Ой. Ні, мені не надо скріншот. Так, тут тварини ще якісь є. Ну, на міні-карті не показує ніде тварин. Так, біля озера може пасуться? Ні. А де вони тоді? Опа! Синім раніше олень підсвічився, але я думаю, що це точно не олень. Другий раз олень не може бути. Або може бути. Я не все знаю про цю гру. Так, пушку в руки. Акуратно, тихо надо йти. О, це хто? О, свиня! Кабан! Здорово! Так, третю шкуру я вже получив. Надо буде їх здати всіх. Чи якщо я здам це завдання, не буду працювати. Ой, рахуватись так. Забираємо шкуру. Все, треба їхати вже до хати. Ну, максимум можемо ще одного прибити. Вот там якраз один. О, ні, а він хищний. Мені страшно. Мені реально страшно. Хто це? Хто це? О, ведмедик, ведмедик, іди сюди, ведмедик. На. Ай, ти куди побіг? Ну ти й повезло ще, що я промазав. Наступний раз тобі не повезе. Надіюсь. Все, поїхали здавати шкуру. У мене є питання. У того чела, коли я нажимаю на патрон, цей апгрейдую, типу, патрони, чи типу їх восполняю просто? Опа. Опа, на. Ай! В аварію попав. ДТП. Якраз останнього зараз пристрелю. Так, десь тут він має бути. Я на нього прям дивлюсь. Чи що? Де він? Я нікого не бачу. Що мені на міні-карті показує? Може, за деревом десь? Оце? А вот наш клієнтик. Надо до нього ближче підійти. Це ж козёл. Надо під'їхати до нього. Вот я і в машині, і я поїхав до нього трохи. О, ні, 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 я не поїхав до нього, бо він дуже близько. Вот так от все. От мій хорошенький. Це осёл, а там був козёл. Ти що мені сракою повернувся? На. Сволоч.
Єс, з двох ударів прибив. Якщо б в голову стрільнув, то з одного убив би. Забираємо останню шкуру і їдемо. А я можу прямо на ходу отак от зібрати? А, ні, не можу. Зібру. Не хватає міста. Блін. Ну, значить, поїхали до хати. Цікаво, скільки я за це получу? А, тут показує, я так поняв, скільки коштує. Я получу за це 2400. А це досить легко заробляти тут. Три тварини убив, чи навіть дві. Шкуру запхав у багажник і все. Чики-бомбоні. Як і пам'ятаю, на 5000 мені якраз буде розблокований прицеп, так що я на прицеп потрачусь. Надо буде, наверное, взломкою цієї гри <laughs> скачати, бо, блін, якщо я потрачу зараз на... Коротше, треба трохи заробити ще на патрони буду. Пенс. Здати. Да, грів. А, зараз на патрони потрачу, щоб патрони були. А куди я 700? А кого я вбив? Ого. О, це подарунок був? Чи це баг? Чи це чувак цей когось пристрілив тут? Так, давай мені патрони. Патрони. Щось мені одного патрона не хватає будто, да? Ну, пофіг на один патрон цей. Саме головне, що я зараз зайду в менюшку і куплю собі. А куплю я собі не нову, нова машина 6 тисяч коштує. О, тут ще й нові машини є. Крузаки, ландкрузери. А, в них грузоподйомність є. 2 долара. О, знаєш, я куплю зараз собі прицеп. 5 тисяч. Ну все, купити. Купив. І мені ще трохи на патрони буде хватати. Так, все, я запускаю игру «Зимний лес». Саванна. А я хочу в нормальному лісі побути. Ночной лес, ночной. Короче, просто нормальний лес. Так, патрони в мене такі, які є. Все, я погнав. Так, я зразу бачу нашого клієнтика. Клієнтик, іди сюди. У мене якраз грузоподйомність трохи більше. Іди сюди, мій дорогенький. О, вот він. Під'їхати треба до того дерева хоча б. Сволоч замітив мене. А він до мене біжить. Стоп, стоп, стоп. Стоп. Так це взагалі кролик. Ні, я не буду його вбивати. Він дуже швидкий. Я на нього мільйон патронів потрачу.
Ге-ге. Не знаю нахера, но я кролика пристрілив. Ну а що, в мене і так грузоподйомність велика, і кролика з собою заберу, подумаєш. Все, я тут. Іди сюди. На. 50 веса всього, що займає, а дає аж 300 грошей. Я погнав ще якось найду. О-о. Не, даже не треба було находити. Даже не потребувалось находити цього чувачка. Іди сюди. Таран-таран. А де він? Він десь тут має бути. Вот наш клієнтик, єнотик. По всій місці, да-да-да. Вот так, на. Сволочь. Ну все, я вже його не пристрілю. Ще й лишній патрон на нього потратив. Хоча я ліпше його пристрілив, бо він задовбав. Постійте на місці, ну єнотик, ну буде не больно, як комарик укусить. Нарешті! У мене якраз був один квест прибити єнотів. Іди сюди, мій хорошенький, молоденький і тупенький. Ну-ка, займає теж 50, дає ще й 400, круто. Поїхали ще шукати тварин. Коротше, включусь, коли повністю заповню. Термінове включення, я знайшов кабана. Кабанчик, чи це свиня? Це кабанчик. Ура! На тобі! З одного удара. Ну, а що я говорив? Надо в голову стріляти. Так, супер термінове включення. Купа тварин на горизонту. На горизонті. І одна даже хищна. А де вони? Я їх не бачу. Опа! А, це дерево. Бляха. Побігли у машину, але перед цим. Опа! Оленік. Оленчик. Сволоч. А не олень. Ну, можна було зразу здохнути, ну що, це було б не больно. Да, олень, тобі не вижити, ти ж знаєш мене. Та успокойся, хватить бігти. Та успокойся, куди ти так швидко біжиш? Я розумію, що тобі больно. О, зупинився. Наш хороший. Сволоч тупий.
Ще один патрон на цього додіка потратив, ну його в сраку. Ліпше якогось хищного приб'ю, чим цього придурка. Ого, він важить 800 кілограм, походу. Я так поняв, тут кілограми. 3400 зароблю домой. Все, можна їхати. Так, хто не поняв, мені одну тварину залишилось пристрілити. Так що зовсім скоро я вже виповню це завдання і ще 1000 зверху получу. І, можливо, навіть куплю нарешті нову машину. Тараран, тараран, тан, тараран, та. Ні, там ще один бір. Коротше, запам'ятайте надо. Якщо я хочу, щоб мені вбити двох оцих от бір, ну, коротше, бір ведмедів, то вони по 800 гігабайт, блять. Коротше, виріжу цей момент. То вони важуть 800 кілограм. Значить, мені на 1600 кілограм прицеп, щоб я міг їх двох запхати. І щоб він повністю заповнився. Так, здаєм. І я поїхав ще одну якусь тварину уб'ю. Нарешті я прибив єнота цього обісраного. На нього потратив всі патрони. І ще лісу, напевно, зараз задавлю. Ні, не зможу. Все, я заберу його тіло нарешті. 5000 за квест. Ніфіга собі. Все, я поїхав по берегу здам, заберу гроші і куплю собі ще й нову машину. У мене капець, яка вмістимость велика буде. Або патрони, пушку ліпше куплю нову, щоб урон був більше. Так, вот тут завдання, да? Все, забрати. Плюс 5 тисяч. Так. А пушка нова коштує 5 тисяч. О, АК-74 коштує. 12 сантиметрів якийсь. Щось, блядь. Так, а патрони скільки на нього коштують? СВД якісь за 9600. А на нього 90 патронів. АК-74. АК-74 Барет. На це я не пойму. Яку мені пушку купити?
Я не пойму, <laughs> скільки в ньому. Коротше, на свій страх і риск. Офигеть, як тут багато патронів коштує так мало. Использовать. Ще подивимось, як вона виглядати буде. У мене ще 2000 на балансі є. О, <laughs> як в КС. Але тепер в мене прицела нема. Я поїхав, попробую якусь одну тварину вбити. Якийсь зелений чубрік. Хто це? Я не пойму. Так, зелений чубрік. АК-47, якщо що, то я його обстріляю. Тут чи точки нема. От він. <laughs> Серйозно? Я ноускопом 4 куска в нього пустив. Ну, не 4, як добре, що не 4 магазини, а всього лише 4 ці. 4 патрони. О, ще один. За 2 секунди просто вбив. Як? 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 Я що, термінатор? Як я з цієї пушки всіх за пару секунд убиваю? Я не пойму. Як? Ця пушка що, настільки жорстка? А. Моя снайперка, типа, пускає один патрон на 95 урона він наносить. А АК-47, типа, я стріляю собі, допустим, вона перезаряджається, той чел тікає. А я стріляю 4 патрони в нього зразу, і він не може втікати. Втікти. 4 на 4, 116, значить, я йому заносу за 4 патрони 160 хп. Так, де він? Де труп? Де труп? Вот він. Зараз здам. <laughs> Це кролик ще й був. Все, я погнав, здам і закінчу нарешті вже відео, яке йде вже 23 хвилини. В наступному відео я, напевно, куплю нову машину, якщо ви взагалі наступне відео буде. Ну і нагадую, якщо вийде, то на 200 підписників вийде мій перший кліп. Ну як кліп, трек. Так що ви були на каналі NINJAGAMES і всім покеда!